Україна це особистості, які формують обличчя її історії. Уже вісімдесят років цвіте, плодоносить і дарує людям душевний затишок яблуневий сад, який символізує не тільки нестримний потяг митця до оновлення землі, а й моральний дороговказ бурхливого життя і творчості Олександра Петровича Довженка. Народився він десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в багатодітній селянській родині у містечку Сосниця на Чернігівщині. Тут здобув початкову освіту. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році закінчив Глухівський учительський інститут. Вчителював у Житомирі, викладав фізику, природознавство, географію, історію, гімнастику. Він переїздить до Києва, де вчиться і працює на економічному факультеті Київського комерційного інституту. Згодом Довженко опиняється у лавах армії У Ен Ер. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Довженко знову потрапив до Житомира. Коли місто захопили червоні, за вироком Ч К він, як ворог робітничо-селянського уряду, провів три місяці в концтаборі. Недовго перебував у партії боротьбистів, потім став членом Компартії більшовиків України.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках перебуває на дипломатичній роботі, спочатку у Варшаві, а потім у Берліні. У двадцять третьому Довженка виключають з партії, як він сам пояснював, через те, що не встиг перереєструватися з партії боротьбистів до партії комуністичної. Але до кінця життя він так і залишиться безпартійним. Після повернення в Україну Довженко оселяється в Харкові, працює ілюстратором газети «Вісті ВУЦВК». Особливе місце в житті Довженка займає Одеса. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у цьому місті починається його становлення як кіномитця. На одеській кінофабриці виходять його перші роботи, а згодом фільм «Звенигора». Кінострічка про історію українського народу з тріумфом обійшла екрани Європи, США, Канади. Його наступну роботу «Арсенал» більшість кінознавців вважає фільмом поступкою перед владою, адже довелося засуджувати визвольні змагання українського народу після повалення самодержавства. У липні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Довженко знімає фільм «Земля», але критики кидаються звинувачувати його у нехтуванні висвітленням класової боротьби, у захисті куркулів та ностальгії за минулим. Заборонена в Україні «Земля» між тим має грандіозний успіх у Європі. Італійські кінематографісти називають Довженка Гомером кіно. У Радянському Союзі стрічку реабілітують лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, після того, як за результатами міжнародного референдуму в Брюсселі вона увійде до дванадцяти найкращих фільмів всесвітньої історії кіно. На батьківщині Довженка звинувачують у націоналізмі, його покидають колишні однодумці. Він їде до Москви і пише листа Сталіну з проханням захистити його і допомогти творчо розвиватися. Сталін відгукнувся, і на замовлення вождя режисер знімає стрічку «Аероград» про прекрасне і світле майбутнє чукчів. З початком Великої Вітчизняної Довженко працює кореспондентом у газетах «Красная армія», «Красная звезда» і «Известия». У березні тисяча дев'ятсот сорок другого року друкує в «Ізвістіях» статтю «Україна в огні». Одноіменна назва належить і сценарію фільму, що його пише Довженко чесно, так як воно і є, як я бачу життя і страждання мого народу, якого спочатку здали ворогу, а потім звільняли від німецьких окупантів. На засіданні Політбюро Ц К В К П Б тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Сталін та його однодумці визнали цей твір антиленінським, ворожим партії і радянському народу, потуранням вузькому українському націоналізму. У повоєнні роки Довженко зняв лише один повнометражний художній фільм «Мічурін», та й то на особисте замовлення Сталіна. Проект «Тарас Бульба», задуманий ще до війни, не був втілений.
Довженко помер двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року на дачі під Москвою, похований на Новодівичому цвинтарі. десяте вересня, день народження митця, святкується в Україні як День кіно. Цього ж дня з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за указом президента України вручається державна премія в галузі кінематографії імені Олександра Довженка.